Привіт! Сьогодні я зайду на самий мертвий сервер на проєкті RADMIR RP. А перед початком хотів би вас просити на вісімнадцятий сервер проєкту RADMIR RP, на якому і граю я. І при реєструванні введіть мій нікнейм Володимир BAYRAKTAR, поле просившого ігрока. А на цьому все. Приємного перегляду, погнали! Я знаходжуся в лаунчері RADMIR RP, і на даний момент на одинадцяту годину ранку самий мертвий сервер це одинадцятий. Він дуже близько з сімнадцятим, але на даний момент завжди, якщо так подивитися, то одинадцятий сервер самий мертвий. Так що вибираємо його і заходимо. Все, я зайшов, лишилося тільки зареєструватись. Переходимо тепер до настройки персонажу. Давайте виберемо якийсь інтересний скін, який я ще я ніколи не вибрав. Вот такий от скінчик. Давайте виберемо його. І нік просив, що нік просив, що завжди вводити Володимир BAYRAKTAR. Ну так як тут е, нема нікого, так що я заходжу як опитний ігрок і не ввожу ніякий нікнейм. Все, ми знаходимося на одинадцятому сервері проекта Радмір. Рекомендація поміщайте. Ага, це ми все знаємо. І вже можна побачити, кстати, квартири вон там куплені, один під'їзд куплений, там досить дорогі квартири. Для такого онлайну це досить якось дивно, бо навіть на вісімнадцятому, там де на зарашній момент триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят онлайн, тут не куплений ні один під'їзд. Оце ін-, інтересно, надо глянути, напевно, як, е, все з остальними квартирами в Арзамасі іменно. Або Арзамас самий востребований район в Радмірі, і ми глянемо, чи є хоч якісь квартири в Госі. Заданки начальні я, напевно, проходити ніякі не буду, бо це займе дуже багато часу, но нам все-таки би треба було мати планшет, щоб подивитися приблизно, які тут ціни на все. Ну, я надіюся, що планшет можна купити і без, е, номера телефона. Що хочу сказати, я поки що їду і в квартири поки що червоні. Треба глянути самий популярний район, це коло пасажу та готелю. Можливо, там буде щось в Госі. Но я думаю, ну, кстати, дві квартири я вже бачу, три, чотири, да, да. Ну, я не думаю, що то все аукціон, що там сто процентів є якась з ГОСу, так що тут квартири в ГОСі, скоріше всього, є в Арзамасі. Ну, для такого онлайна в двісті людей, да, сто процентів будуть якісь квартири в ГОСі. Напевно, тут їх приблизний ринок триста тисяч, це гіпер мало для квартир, я так хочу сказати, бо ти, наприклад, на ловлі квартир ні, ні скільки не заробиш. Будинки, я думаю, на рублі всюди вони зайняті, бо який би сервер мертвий не був, викуплені будуть все одно. Бізнесів в ГОСі теж ніяких не буде, бо, ну, це, як по мені, тупо, щоб таке було в ГОСі. Це вже я не знаю, наскільки має бути мертвий сервер, там, напевно, онлайн на п'ятдесят має бути, щоб не було це все куплено. Ну, а ми давайте куди з'їздимо?
Давайте направимося на БУ ринок високого і глянемо, скільки там приблизно людей знаходиться і наскільки активний весь БУ ринок. Що я замітив за цей час, поки я їду, відтоді, як я зайшов, не було вроді би, та, не подана ні одна об'ява від Т Р К. Це, я с- хочу сказати, дуже погано. Хоч зараз, типа, от, от зліва можна побачити от ринок вільні квартири. Хоч зараз одинадцята година, но на вісімнадцятому сервері зараз Т Р К гіперактивне, хочу так сказати, що завжди воно є. А тут я поки що бачу, ні одної обяви нема. Прям реально ні одної обяви Т Р К. Тому продати тут щось, напевно, треба довго шукати клієнта, щоб купити щось або продати. Тому це вже є мінус на одинадцятому сервері, що отака от ситуація з Т Р К. Можна побачити по міні-карті, отак в общому на С Т О і на детейлінг центрі не стоїть ні одна людина, що зробити там тюнінг або вінільчик, там тоніровку поставити неможливо. Ну, сервер відчувається прям реально пустий, ніби це вісімнадцятий буквально там півроку тому. Бо в вісімнадцятому сервері була така ж сама проблема, що онлайн був двісті. Но, на щастя, онлайн піднявся, і це дуже сильно радує. Но одинадцятому зараз великі дуже проблеми, бо я їжджу, і сервер максимально пустий, ні одної людини я не бачу. Тут, напевно, фінків бізнесів нема зовсім. Я вообще, чесно, не удивлюся, якщо БУ високий буде пустий. У мене якогось приколу чогось Радмір скрився, но нічого страшного. А ми далі й направляємося. Ну, скутер, напевно, не заїде туди наверх, но постараюсь. Поки що все дуже сумно, на вулиці не стоїть ні, ні одної машини і ні одної людини. Будь ласка, тільки не скажіть, що тут БУшка пуста. Новичкам запрещен вход на авторинок. Точно, я забув. А який у мене на зарашній момент? Ага, от такий от у мене ринок. Ой, ринок. Е, нам треба виповнити заданку. Угу. Начальна робота. Ну давайте я тут недалеко завод, я скатаюся на завод. Що ще я би дуже сильно би хотів от підмітити, що я не побачив ні одного наказання зовсім від адміністрації в сторону ігроків. Ніби тут адміністрації зовсім нема, і в мене проблемка, я сюди, походу, не заїду і прийдеться їхати вокруг. От дивіться, я скорочую просто по горі, і адміністрації, ну, нема. В чаті наказань не було видано ні одного. Т Р К не работає. Сервер максимально мертвий. Я не знаю, як тут а, і грати, бо й- реально тут максимально, напевно, скучно. Тут а, тебе можуть демити просто двадцять чотири на сім і людину просто не накажуть, тільки якщо лити Ж Б на форум, і то непонятно, скільки будуть розглядати то наказання. Що ситуація максимально сумна. Мені здається, навіть на вісімнадцятого при онлайні двісті. Опа!
Адміністратор кікнув ігрока, причина чіт. Інтересно. Це перше наказання за хвилин десять, поки я граю. Якось прям реально дуже мало. На вісімнадцятому при онлайні двісті навіть такого вроді би не було. Дивіться, зрізаю просто по полям. Посадять чи не посадять. Ну я думаю, що не посадять. Оп. І все. Вот така от ситуація на одинадцятому сервері. Ну, дуже-дуже сильно сумна. Чесно, я так скажу, прям сумно на таке дивитись. Все, я приїхав на завод, зараз глянемо, чи є вообще хтось тут. Ну, я бачу, що тут а, люди вон возять продукти в бізнеси. От я одного бачу дальнобойщика. Давайте все, зайдемо всередину і глянемо, чи є хтось вообще там. Я думаю, має хоча б людини три, одна людина. Ну, сумно, сумно. І це, скоріше, ігрок просто виповняє заданку Б П, а не робочий, який хоче заробити грошей. Ні, ми не хочемо закінчити роботу, і куди нам треба йти? Получається, на от оцю жовту метку. Плюс один ка ге і плюс один ка ге. І треба підійти до станка. Я давно, чесно, не робив на заводі. А куди мені <laughs> далі йти? Я, чесно, дуже давно не робив на заводі. А во, я щось роблю. Я останній раз тут був, це, напевно, в році дві тисячі двадцять другому чи третьому, коли відкривався вісімнадцятий сервер, коли тільки зайшов, я отут працював. Чи навіть на шістнадцятому сервері, бо я колись грав на шістнадцятому. Опа, в нас щось вийшло, і куди це треба віднести? Я просто вообще не шарю тут. Ні, не сюди. Опа, ще хтось зайшов сюди, це радує. А куди мені це віднести? А, от сюди. Да? Так, плюс чотириста сорок. Ну, зарплата, чесно, для начальної, типу, нормальна. Як по мені, сама менша зарплата це, напевно, в шахті. Бо шахта це якась така робота, що в ній якась зарплата гіпермаленька. Як мені тут почати робити? Тут нема ні клавіші Alt, нічого. Чого воно не починає нічого робити? Тоді якось повезло, ну, може, станки якісь багані. Да, якийсь станок баганий, чесно я скажу. Якась робота багана. Прямо реально. По моїм розрахункам, завдання я мав виконати, закінчити роботу. Так, завдання виконав, і мені дали два ікс пі, ікс два. А ні, ікс два не спрацювало. Чего? Приобретите мобільний телефон в салоні связи. А мені не хватить на нього, напевно, скоріше всього. І я попрошу, напевно, когось з прохожих докинути мені на телефон чуть-чуть бабок. І буде на цьому все супер. Це вроді би мій мопед, да? О, все супер. Погнали до мобільної зв'язі. А знаєте, що я подумав? Я, напевно, їхати за телефоном не буду, щоб отримати ту саму ікс пі-шку, бо payday скоро, і мені не вистачає всього лише одну ікс пі-шку, і payday нам дасть ікс пі. І просто прийдеться почекати.
Е, все-таки я зміг купити планшет, планшет у нас, давайте зайдемо в нього і Равіто. Все, ми це розуміємо, не треба нам ніяких там підсказок. Е, що можна побачити? М п'ять L C I двадцять один лям. Нормальна ціна, небагато. B R D M сто двадцять лямів. Ну, багато, чесно, но в принципі плюс-мінус середня ціна, як на всіх серверах. L C I двадцять п'ять. Дешево, кстати, дешево. Револ, то я не знаю цін. Кстати, кемпер продають, прикольно. Е, дом. Мірка, наличие огорода есть, продам пустой. Торг уместен. Ну, для пустишки я би сказав би, що чуть-чуть забагато. Огород, ну, дорого як для будинку, це прям дороговато. Е, ціни тут на будинки трохи багато, я вам хочу сказати, задорого, задорого. Як для мене, як і гравця на вісімнадцятому сервері, це задорого. Porsche Turbo S. Ну, оці всі ціни на Turbo S, це все таке. Мінімаркет асортимент. Угу. сто одинадцять лямів. М, ну, по цінам цей скін, в принципі, то ж саме. Ну, я би не сказав, що якісь, типа, удивительні ціни. Гараж це середній. Да, це гараж середній. Ну, в принципі, ціни, я би не сказав, що якісь прям великі, но іменно на будинки ціни прям високі, хочу сказати. Прям з- забагато завишені. Або це просто люди так на Равіто виставили, а по факту вони коштують менше. Ну, а в нас вже апнувся другий левел, ми вже можемо і в мікрофон говорити. І можна поїхати на БУ високий, глянути, що там в общому відбувається. Я нарешті добрався до високого БУ ринку. Давайте нарешті зайдемо в нього, нам це дозволяє. Ми вже бачимо одну машину, акулу, двадцять лямів і дві людини на БУ. І, скоріше всього, більше нічого ми тут і не побачимо. Так, БУ пустий. Вот такий от сервер, одинадцятий. Я не знаю, чи рекомендувати вам на ньому грати, бо Т Р К за цей весь час, ну, ні одну об'яву не кинула. За весь час, поки я граю, це півгодини, може більше. Одне наказання ігроку. Одне. Я просто катався по всім полям, горам, що, можливо, мені не дали наказання. Я хотів його отримати, але мені його ніяк не дали. Адміністрація тут не працює із-за того, що малий онлайн і, напевно, мало адміністрації. Т Р К не працює, бо сервер мертвий.
Я не знаю, що вам ще сказати про цей сервер, бо це, чесно, дуже сумна ситуація. Сервер треба якось піднімати. Чи грати на ньому, я думаю, можна. Любий сервер має шанс на ігру, і у мене одне питання, що це таке зверху набув? Що це таке за приколи? <laughs> Якось дивно. Е, і дуже вам дякую за перегляд, надіюся на вашу підтримку. Ну а на цьому все. На все добре і до побачення.